Вітаю, мене звати Руслан Балуцький, мені 21 рік, і я актор. Актор. Зараз я навчаюся в українській кіношколі в майстерні Максима Михайліченка. У мене є досвід зйомок в серіалах в повному метрі і в рекламах також. Мої супер навички, супер здібності. Я катаюсь на самокаті, на роликах, на скейті, на велосипеді, на лижах, на ковзанах. Коротше кажучи, куди мене поставити, там я буду і кататися. Я 8 років займався бальними танцями, тому у мене, в принципі, все добре з пластикою тіла. Єдине, я не вмію водити автівку і я погано плаваю. Я плаваю, але не дуже добре. От. Буду радий з вами поспівпрацювати і взяти участь у ваших проєктах. До зустрічі!